Здесь у нас вот мясо там, овощи, все, консервы, все у нас есть, все. Крупы у нас хранятся.
Переселенка з Бахмута Олена готує обід. В центрі обліку бездомних осіб у Костянтинівці жінка мешкає вже півтора місяці. З осколковими пораненнями з Бахмута до місцевої лікарні її привезли військові.
Шла по улице и получила минно-взрывную травму. Э, Ухо за ухом, в общем, пять осколков. Э, Три меня оперировали в Бахмуте в военном госпитале, три вытаскивали, а два на вылет ушли. У нас здесь э, вот пятеро, мы как одна семья. Вот здесь еще э, человек э, живет, я здесь, там трое. Мы живем как одна семья. Я люблю готовить, поэтому я взялась, сама готовлю для всех, все довольны.
Жінка каже, свої речі з дому взяти змоги не було. Все необхідне їй надали в центрі. Сусідка жінки по кімнаті Наталя також з Бахмута. Разом з подругою вона виїхала з міста у січні. Рідні залишились в Бахмуті, зв'язку з ними немає.
С гражданским мужем общалась последний раз одиннадцатого ноября, все, больше связи никакой. Дочка месяца полтора назад звонила. Жила в подвале. Потом двадцать первого января пришла до, до подруги.
двадцатого ты пришла.
Через улицу мы живем, у нее тоже дом пострадал сильно. И мы пешком пошли на детскую больницу. Мы выехали, нас приняли.
В міському центрі обліку бездомних осіб наразі живе п'ятнадцять переселенців з Бахмута та Часів Яру та чотири бездомні людини з Костянтинівки. За потреби в центрі безкоштовно надають продукти, одяг, засоби гігієни та медичну допомогу. Тут можна залишитися жити. Для цього в центрі облаштовані спальні місця, є кухня, душова та пральна машина.
Ми приймаємо е, людей, ті, котрі вже при, ну, були зібрані з речами своїми, їх вже перевозили м, волонтери або самі вони сюди добива- добиралися. Ті, кого до нас ще і поліція привозить, і ті люди, котрі потрапили в лікарні з пораненням. По положенню у нас должно бути е, двадцять ліжкомісць. Ну, в зв'язку з критичними ситуаціями, бо як був чотирнадцятий рок, у нас тут проживало п'ятдесят дев'ять осіб.
За бажанням всім, хто живе у центрі, допомагають евакуюватися в більш безпечні регіони, каже Красікова. Марія Гречко, Андрій Різніков. Новини Суспільне. Донбас.